Привіт! Сьогодні я отримала посилочку від Livesta, тож хочу зробити розпаковку разом з вами і показати, які продукти були у моєму замовленні та трішки про них розповісти. Почнемо ми зі зволожуючого кислотного тонеру від Biotin. Він гарно очищує пори, бореться з недоліками, зменшує жирність та вирівнює тон. Він, до речі, підходить для підлітків, для молодої шкіри з тринадцяти років, містить дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів і глибоко зволожує завдяки лактату натрію. Його ціна двісті дев'яносто вісім гривень, тут така пляшечка двісті мілілітрів, якої вистачить вам надовго. Наступний продукт – це ось таке крем-мило з екстрактом кавуна, м'яко очищує шкіру рук і тіла, залишаючи її ніжною та ароматною, не пересушує, подарує вам відчуття свіжості та солодкий літній настрій кавунчика. сто тридцять п'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів, економний об'єм і аромат, від якого просто <laughs> не захочеться відмовитись. А зараз покажу вам олійку, вона, до речі, в мене зараз на губах. Ось так виглядає коробочка. Олійка для губ Mist to Mist з ароматом персику. Вона надає губкам блиску, доглядає, вони будуть м'якенькі, захищені від тріщин, сухості. Ось такий у неї величенький аплікатор. Дуже зручний, має приємний аромат персику. А коштує така олійка двісті сорок дев'ять гривень. Блиск, аромат і догляд в одному флаконі. Продукт, який мені найбільше сподобався в цьому замовленні, замовила його собі вперше. Це ось такий дезодорант спрей. Він, як і всі дезодоранти, запобігає появі неприємного запаху, не залишає плям, швидко висихає і має дуже приємний аромат з нотками ванілі, сандалу, персику. Коштує він сто сорок дев'ять гривень, ось така малесенька пляшечка, сімдесят п'ять мілілітрів, але дуже класний аромат. Я від нього просто в захваті, дуже мені сподобався. Ще одна моя така знахідка, буду сьогодні пробувати. Набір кремчиків денний і нічний. Денний крем зволожує, живить, а нічний відновлює, розгладжує нашу шкіру обличчя. Обидва ці кремчики містять активні компоненти, гіалуронову кислоту, олію оливи, сквалан і чорну ікру. А ціна набору двісті двадцять дев'ять гривень, об'ємчик кремчиків тридцять мілілітрів. Повний догляд день-ніч за супер ціною. А це вже моя друга баночка ось такої двофазної міцелярної водички Zenix. Дуже класна, дівчатка, ефективно знімає навіть водостійкий макіяж, очищує без терця і не пересушує шкіру. Тут у складі екстракт лаванди, гліцерин, вони зберігають баланс вологи. Вартість такої міцелярної водички двісті сорок дев'ять гривень, тут двісті мілілітрів. Професійна якість, підходить для щоденного використання. Просто ось так збовтуєте і можете користуватися. Останній продукт в моєму замовленні – відновлюючий крем для обличчя з пептидами та церамідами, виробник Ерне. Зміцнює шкірний бар'єр, зменшує зморшки, глибоко живить і зволожує. Пептиди тут будуть стимулювати колаген, а цераміди утримувати вологу.
Ось так він виглядає. п'ятдесят мілілітрів об'ємчик за вигідною ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень, розкішний догляд, який замінить вам салонні процедури. Також у моєму замовленні ось такий наступний каталог. Хто бажає переглянути, можу вам надіслати в електронному вигляді або дати паперовий. Звертайтесь, якщо зацікавила продукція Livesta.